Всім привіт! Чергова відправка саджанців фундука, щеплених на ведмежому горісі. Закрита коренева система. Деякі саджанці вже з сережками. Тому на наступний рік можна буде побачити урожай. Висота щеплення метр 60 сантиметрів, залежно як який саджанець. В принципі, так виглядають. Зараз будемо їх пакувати. Як запакую, теж покажу. Саджанці вже скручені. Отакі дерев'яні палки для жорсткості. Тут заклеєно, щоб земля не висипалася. І от сам ведмежий горіх, він скручений і якби захищений, щоб його не зламали при транспортуванні. Також виглядають запаковані саджанці. Вечір, поки все попакували, але я думаю, зробили надійно. Готові до відправки. Кого цікавлять саджанці, можете звертатися, ще небагато залишилося. Я думаю, домовимося. Всім дякую.